Пересічна людина, що присвятила своє життя, благодійництво, покращенню стану лікарень та карантинних закладів. Також багато зусиль він поклав на боротьбу з епідеміями, що періодично охоплювали країни Європи та Азії у 18 столітті. Джон Вовард намагався знайти ефективні методи боротьби з чумою. але єдине, що на той час могло перешкодити поширенню інфекції, це сурові карантинні заходи. За результатами подорожей Говард опублікував вид про головні карантини в Європі, який містив різні натавки про чуму. Остання подорож Джона Говарда перевела його до Херсону у 1789 році. Тут він допомагав здолати епідемію чуми та за власні кошти, лікував хворих, чим здобув повагу і любов городян. Однак Допомагаючи містянам, він сам захворів і помер у січні 1790 року. Храсонці досі здячністю згадують про Джона Говарда і на знак постани до лікаря віддали свої голоси за те, щоб вулиця нашого міста носила ім'я Джона Говарда.